Привіт! Мене звати Леся, я твій гід у світ англійської. Я не тільки навчаю, а й надихаю, мотивую і допомагаю повірити в себе. Сьогодні з вами ми будемо вивчати, як правильно вимовляти звуки П і Б англійською мовою. Адже ти можеш знати тисячі слів, ти можеш мати суперкласну граматику. Але якщо ти неправильно вимовляєш звуки, це може змінити сенс усього сказаного. Наприклад, знайомиш друзів з братом і кажеш їм: "Hey guys, here's my big brother." Вони дивляться на тебе і думають: "Pig brother?" Замість того, щоб вимовити це big brother, you're saying pig brother. Вимова насправді важлива не тільки для чіткості, вона також важлива для нашої внутрішньої впевненості, якої так часто не вистачає при спілкуванні з іноземцями. Отож, розпочнімо. Розпочнімо з того, що таке приголосний звук. Приголосний звук – це коли повітря надходить з легень до ротової порожнини і наштовхується на перепону. Цією перепоною можуть бути губи. П, П, П. Можуть бути зуби. Th, th, th. Тому для правильної вимови приголосних звуків в англійській американській мові важливо врахувати три моменти. Перший момент – це місце артикуляції. Що таке місце артикуляції? Це за допомогою яких органів вимовлення утворюються наші приголосні звуки. Це можуть бути альвеоли. Т, Т, Т. Можуть бути зуби. В, В, В. Існує 7 різних варіацій. Наступний момент, який варто врахувати, це спосіб артикуляції. Тобто, яким способом утворюються ці приголосні. Це може бути вибуховий спосіб. П, П, П. Існує 6 різних варіацій. Хто бажає отримати структуровану, а головне безкоштовну таблицю з поясненнями, які органи мовлення та за яким способом артикуляції утворюються приголосні звуки в англійській американській мові, напишіть мені в коментарях «Хочу», і я з задоволенням надішлю вам безкоштовний примірник. І третій момент, який варто врахувати, це чи задіяні наші голосові зв'язки в утворенні приголосних. Адже звуки в нас можуть бути глухі або дзвінкі. Фух, ну ніби з теорією розібралися. Переходимо до практики. Як нам утворити звук П? Для того, щоб утворити нам звук П, нам потрібно взяти наші губи, зімкнути їх так щільненько, ніби тримати в напрузі. Повторюйте за мною. Ми маємо відчувати, що в нашій ротовій порожнині вже утворюється повітря, яке хоче вирватися назовні. І потім нам ці губи потрібно розімкнути, щоб утворився невеличкий такий вибух. Повторюйте ще раз. П, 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 П. Ніби чайничок пихтить. П, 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 П. Працює? А як перевірити, чи працює? Якщо у вас поруч є лист паперу, візьміть його, поставте перед собою і промовте П, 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 П. Якщо папірець рухається, ти правильно все робиш. Важливий момент. На початку слова звук П у нас вибуховий. І ви ніби чуєте, що після звуку П іде звук Х. Наприклад, у слові people, people. Ви ніби чуєте, що є звук Х після звуку П. Це від цього вибухового ефекту у нас створюється Х, П, people, people. Але всередині і на кінці слова П звук у нас не вибуховий. Pub, pub, звичайний звук. Повторіть ще раз. П, П, П. Молодці. Чи дзвінкий чи глухий цей звук у нас? Щоб перевірити це, візьміть свою руку, покладіть собі на шию і промовте П, П, П. Вібрує? Не має вібрувати. Звук П у нас глухий. Повторіть ще раз. П, П, П. Клас, молодці! Перейдімо до звуку Б. Звук Б утворюється в нас таким самим способом, як і звук П, але є різниця. Візьміть ваші губки, зімкніть їх щільненько, ніби тримайте в напрузі, ви відчуваєте, що повітря в вашій ротовій порожнині вже готове вирватися назовні, і промовте Б, Б, Б. У нас Б оцей не вибуховий, ми кажемо його Б, Б. Але головна різниця в тому, що цей звук у нас дзвінкий. Візьміть свою руку, покладіть собі на шию і скажіть Б, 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 Б. Вібрує? Має гарненько вібрувати. Б, Б, Б. А тепер промовте П, П, П. А тепер промовте Б, Б, Б. Відчуваєте різницю? Клас, молодці! Тренуйте! Це як тренування в спортзалі. Чим більше ти практикуєшся, тим краще в тебе виходить. Рекомендую скоромовки. Можете не вчити їх, можете просто читати. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо так, підписуйся на мою сторінку зараз. Вчи англійську, надихайся і знаходь мотивацію змінювати життя на краще.